Яким може бути правління людини, яка прийшла до влади, застосувавши силу? Жорстоким та деспотичним. Саме таким було правління останнього римського царя Луція Тарквінія, якого римський народ поза очі називав супербом, або ж гордим, або пихатим. Чому поза очі? Та тому, що римляни боялися сказати лишній раз якесь слово. Бовкнеш щось не те і все, або рабство, або смерть. Сенатори теж боялися Тарквінія. Після загибелі Сервія Туллія Тарквіній переслідував прибічників свого попередника, і ті, хто не встиг втікти з Риму, були захоплені та страчені. Тіло Сервія Туллія Тарквіній наказав не ховати та не спалювати, з єхидністю сказавши, що нехай Сервій залишається без поховання, так само, як і перший цар Ромул. Прийшовши до влади незаконно, Тарквіній розумів, що і в нього можуть так само відібрати владу, тому оточив себе вірними охоронцями, які завжди були поруч з ним. Із сенатом Тарквіній ніколи не радився і усі державні справи вирішував на свій розсуд. Він засуджував тих, хто йому заважав, виносив смертні вироки, конфісковував майно і на тому добре наживався. Воював він з ким хотів і коли хотів, наплювавши на традиції проголошення війни, а також особисто приймав рішення щодо союзів із сусідніми містами. Як нам відомо, Сервій Туллій організував Латинську лігу, яка об'єднала латинські міста в єдиний союз. Тарквіній вирішив ще раз зібрати царів латинських міст, щоб обговорити з ними поточні справи. Латинська ліга мала зібратись у священному гаю богині Фарентіни. На запрошення Тарквінія прибули царі усіх латинських міст, крім самого Тарквінія. До царів прибув посланець з Риму і сказав, що Тарквіній затримується у місті, бо має важливу справу. Він не може розсудити суперечку між батьком та сином. Серед прибулих царів був Турн Гердоній, правитель міста Ариція. Він був страшенно незадоволений тим, що Тарквіній прийшов до влади не за законом, а через силу. Він намагався пояснити царям, що Тарквіній знущається над ними своєю поведінкою. Хто він такий, щоб змушувати їх очікувати? Він нелегітимний римський цар і з ним немає про що говорити. Турн пропонує роз'їхатись по домівках, але тут, вже під вечір, прибуває цар Луцій Тарквіній. Всі царі встали, щоб привітати Тарквінія. Турн теж підвівся, але не для привітання, а для того, щоб напхати Тарквінію неприємних слів. Наговоривши римському цареві моцних фраз, Турн залишив збіговисько та пішов до свого намету. Посилаючись на те, що вже пізній вечір, Тарквіній пропонує зустрітись наступного дня і спокійно обговорити усі справи. Царі розходяться, а до Тарквінія приводять раба Турна Гердонія. Римський цар підкупляє раба, запропонувавши йому добряче золото і свободу, якщо раб погодиться пронести в намет Турна зброю. Раб погоджується.
Ще до світанку Тарквіній збирає усіх царів та каже, що Гердоній готував його вбивство, а якщо латини не вірять словам Тарквінія, то нехай пройдуть разом з ним до намету Турна, де лежить схована для вбивства зброя. Звісно, зброю знайшли. Латини довго не говорили і навіть не слухали виправдань Турна. Його стратили на місці. Ареційського царя втопили у священному джерелі богині Ферентіни. Після смерті Турна латинські царі провели збори і, звісно, обрали Тарквінія головним у латинській лізі. Після того, як Тарквіній повернувся в Рим, він зібрав військо та пішов війною на вольське місто Свесса Помеція. Місто було захоплено, а за здобуті трофеї Тарквіній продовжує будівництво храму Юпітера Капітолійського, яке розпочав Тарквіній Пріск. Потім Тарквіній пішов на місто Габії, але взяти його він не зміг, навіть за допомогою облоги. Він вирішує повернутися в Рим, але, розробивши хитромудрий план, відправляє в Габії свого сина Секста Тарквінія. Прибувши у Габії, Секст починає поливати свого батька останніми словами і просить, щоб його захистили від свавілля шизанутого папаші. Перебуваючи у Габіях, Секст настільки увійшов в довіру до місцевих можновладців, що ті почали запрошувати його на свої збори. Через деякий час Секст Тарквіній відсилає в Рим посланця, щоб запитати батька, як йому діяти далі. Вислухавши посланця, Тарквіній нічого не відповів. Він взяв палицю, вийшов в сад та почав збивати тією палицею найвищі головки маку. Не отримавши ніякої словесної відповіді, посланець повернувся до Секста в Габії та розповів про все, що бачив. Секст зрозумів усе. Він та його прибічники перерізали усіх вищих посадових осіб міста. Ті, хто хотів жити, мусили рятуватись втечею. І так Тарквіній Суперб завоював Габії. В той час будівництво в Римі йшло повним ходом. Будувався храм Юпітера Капітолійського, розбудовувалась клоака Максима та циркус Максимус, а для укріплення кордонів римських земель Тарквіній вивів деяких римлян на поселення у міста Цирцеї та Сигнія. Звісно, в правління Тарквінія відбувались і цікаві міфічно-легендарні речі. Так, згідно легенд, в один чудовий день прийшла до Тарквінія Суперба бабуся та запропонувала купити в неї пророчі книги кількістю у 9 томів. Але бабуся загнула таку ціну, що Тарквіній відіслав її куди подалі. Бабуля пішла, спалила 3 книги і знову повернулась до Тарквінія з пропозицією придбати в неї 6 пророчих книг, але за ту ж саму ціну. Тарквіній відповів старій, що дорогу вона вже знає та пам'ятає, і знову послав її у відомому напрямку. Бабка знову спалила 3 книги і знову запропонувала купити вже 3 томи за ту ж саму ціну. Тарквінію стало цікаво, а так як він не дуже колігував з богами, то вирішив проконсультуватись із авгурами. Авгури відповіли: «Царю, купляй та навіть не думай, це дуже важливі книги». Тарквіній заплатив старій потрібну суму, і вона, як кажуть легенди, зникла.
Що це були за книги? Це були пророцтва оракула Аполлона, і до цих книг римляни звертались лише у найскрутніші для держави часи. Було призначено спеціальних жерців для зберігання та тлумачення цих пророцтв. Спочатку жерців було двоє, потім їх збільшили до 10, а потім аж до 15. Нам ці книги відомі під назвою «Книги пророчиці Сивілли», адже вважалось, що ця бабуся була оракулом бога Аполлона. Витративши купу коштів на будівництво та на книги пророчиці Сивілли, Тарквіній виявив, що грошиків в скарбниці залишилось маловато, і він вирішує напасти на місто Ардеї, яке в той час було найбагатшим містом в регіоні Лаціо. Війну ніхто не проголошував, просто зібрали військо і пішли битися із ардейцями. Це був останній похід Тарквінія, і в Рим він вже ніколи більше не повернеться. А все через те, що його синуля Секст дуже любив секс. Секст Тарквіній зґвалтував Лукрецію, доньку свого родича та одного з найближчих друзів, і це стало останньою краплею терпіння римського народу. Повстання очолив Луцій Юній Брут, і про нього в нас є окремий цікавий подкаст, і ми запрошуємо вас до перегляду. Звісно, посилання надамо у кінці цього епізоду. Що тільки не намагався робити Тарквіній Суперб, щоб повернути собі владу. Він залякував римлян, вимагав повернути все його майно, підкупляв видатних римських громадян, але усі його старання виявились марними. Тоді він вирішив повернути собі владу таким самим методом, яким до нього ця влада прийшла, тобто силою. Відверто кажучи, римлянам було наплювати на погрози Тарквінія. Римський народ вирішив так: Римом ніколи не керуватимуть царі і влада ніколи не буде в руках однієї особи. Так народилась Римська республіка. В свою чергу Тарквіній звертається по допомогу до етрусків та веян, і ці племена довго просити не було потрібно. Вони вирушають на Рим, щоб помститися за минулі поразки. Але етруски і веяни знову так дістали на горіхи, що забули, навіщо вони взагалі йшли воювати з римлянами. Тоді Тарквіній звертається до Ларса Порсени, царя етруського міста Клузії. А це вже був страшний чувак. Він взяв Рим в облогу, і був такий час, що римські сенатори боялись того, що римляни відкриють ворота ворогові та впустять його у місто, тільки би залишитись живими. Але й серед римлян були сміливі вояки, такі як Горацій Коклес та Гай Муцій Сцевола. Вони стали легендарними особистостями. Горацій Коклес самотужки стримував клузійців у битві біля єдиного римського мосту, а Муцій Сцевола навіть пробрався у табір Ларса Порсени і намагався його вбити. Правда, безрезультатно, але його дії добряче налякали Порсену, і він пішов на домовленості із Римом.
Що ж, Тарквіній знову зазнав поразки. Тоді він звертається до Латинської ліги, з якою в нього укладено договір. Зять Тарквінія, цар міста Тускулум, очолює лігу, і усі 30 латинських міст розпочинають війну проти Риму. Так розпочалась перша латинська війна, яка тривала декілька років, приблизно з 501 до 496 року до нашої ери. В ході цієї війни римлянам вдалося захопити та підкорити такі міста, як Фідени, Кростумерія, Пренесте тощо. А вирішальна битва між Латинською лігою та Римською республікою відбулась біля Регільського озера. Римлян очолювали консул Авл Постумій Альбін та начальник кінноти Тіт Ебуцій. Латиняни виступили проти Риму під проводом зятя Тарквінія Октавія Мамілія. Зав'язалась битва. Римляни бились з усією своєю відвагою, бо знали, що в битві беруть участь їхні вороги Тарквіній Суперб та його сини. Тіта Ебуція було поранено, і римські вояки винесли його з поля бою, але він керував кіннотою, віддаючи накази, скажімо так, віддалено. Був серед римлян і хоробрий вояка на ім'я Тіт Герміній Аквілін, якому вдалося вбити ворожого полководця Октавія Мамілія, але коли він намагався зняти з царя обладунки, його самого було вбито. Битва була запеклою, і щоб переломити хід подій, консул Авл Постумій наказує вершникам злізти зі своїх коней та виступити на ворога у рукопашному бою. Це була вдала тактика. Римлянам вдалося переломити хід битви, і вони захопили ворожий табір. Латиняни змушені були рятуватись втечею, а Авл Постумій Альбін повернувся в Рим, де відсвяткував тріумф за перемогу над латинянами. Разом із латинянами втік і Луцій Тарквіній Суперб. Після цієї поразки з ним більше ніхто не хотів мати ніяких справ. Тарквіній попрямував до міста Куми, де його приютив тиран Арістодем, і саме у Кумах у 495 році до нашої ери Луцій Тарквіній Суперб віддав свою грішну душу у руки Юпітерові.